Друзі, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира, добра. У нас сьогодні, нарешті, як і обіцялося, будуть містики. У мене багато хто з підписників писав, казав, що залітають містики. Друзі, є містики за золото, так, і є містики за налік. Звісно, ми будемо відкривати містики за золото. Ну, для початку хочу вам сказати, є безкоштовний містичний контейнер, і в мене 5 каналів, 5, скажімо так, ніків в ігрі на різних аккаунтах. От сьогодні відкриємо 5 безкоштовних і подивимося. Наступне відео зроблю відкриття містичних на основі. Відкрию 25 штучок. Тому, надіюсь, буде цікаво, друзі. І робіть підписочку, підтримочка буде для мене, напишіть коментик. І підпишіться на канал, адже це дуже круто. Ну що, відкриваємо безкоштовний перший. І поїхали. Можливо, нам хоча б на одному аккаунті щось цікавезне дропнеться. І так, що нам дає перший містичний безкоштовний? І це дає містичний сертифікат, друзі. От хто підпишеться, поставить подобайку і напише комент, тому дуже з великою вірогідністю випаде містичний сертифікат. Ну що ж, забираємо, відкриємо. Перший безкоштовний і перша машинка. Що вона нам дасть, друзі? Як ви вважаєте? А ну так, секундочку. Подумайте, задумайтесь. Ну, я думаю, вісімка буде. Поїхали. Вісімка, на, будь ласка, десятку. Ну, добре. Друзі, дуже класно. Це колекційна машинка, якої в мене не було. Ну що, переходимо на інший аккаунт і продовжуємо там відкривати. Так, друзі, мій інший аккаунт. І тут також будемо відкривати безкоштовний контейнер. На першому нам пощастило, вважаю, дуже круто. Нам випав сертифікат, а тут колекційна вісімка. Ну, тут 100 золота, ну також непогано. Всі ми дуже вже соскучились за містиками. Тому хай буде і так. Ну що, інший аккаунт. Ну що, друзі, третій мій твінк. І <laughs> зараз тут відкриємо наш безкоштовний. Так, будемо ще відкривати і Не безкоштовні, але це буде на іншому. Гра пропонує. Ну що, давай. Що ти нам дасиш? Був танчик, було 100 золота. І тут, ну, самий бідненький з усіх, що випадало, вже випав нам інший, так? Ну, добре. Переходимо ще на один аккаунт. Четвертий мій твінк. І що ж дасть нам тута? Давай, давай, обрадуй. Було б дуже круто отримати ще сертифікат. А ні, ну тут дає серебро і на вільний. Ну що, переходимо на основу, закріпимо наш якась матеріальчик. Ну що, друзі, наша основа. І дуже б хотілося тут отримати якийсь сертифікат або багатенне золото. Ну, подивимось. Давай. А зараз після цього відео відразу, ну, не повезло, не пощастило, да? Відразу почнемо відкривати контейнери, велику кучу. Тому буде цікаво, підписуйтесь і все це діло вам продемонструю. Дякую за перегляд, вподобайки, коментарі. Всім удачі, всім па-па.